День четверга продовжується. І я йду в усадьбу. Чого я йду туди? Розповідаю. Мені не дає спокою, спокою одне запитання. Верніше не запитання, а відповідь, яку я сказав на то запитання. Запитання було слідуюче. На скільки кіловат ваша сушарка? І я більше як нічого розумнішого не знав. Сказав на вісім тонн. Ну там йшло питання не в тонажові, а в кіловатах. А так як я, а так як я не знаю, як це вирахувати в кіловатах, то що я придумав? Та людина, яка питала, вона в цьому розбирається. А зараз ми підійдемо. Я покажу, скільки там і які електромотори стоять. А ви вже собі там вираховуєте кіловати. Бо я не знаю як. Знаю, що вона на вісім тонн, і ми там ще доварили, то плюс-мінус до дев'яти можемо загружати. А кіловати зараз побачимо. Ой, яку вони тут красу зробили, я й не бачив сьогодні рано. Ну, сьогодні рано я сюди не доходив. Ну, все, порядок. Порядочок. Ще ту херню забрати і буде. І буде порядок. Ладно, ми не за цим прийшли. Значить, зараз ми порахуємо, скільки їх тут стоїть. Цих моторів. Електро. Один, два, ззаді на вентиляторі три, мішалка чотири і загрузочний п'ять. А тепер, тепер зараз підійдемо, подивимося кіловати. Кіловати. На цьому. Що це, включити світло, напевно, да? О, на цьому ось так. Я буду ось так показувати, а ви собі дивіться там. Ставте на паузу. Це, мені кажеться, самий, самий мощніший, да? Один.
Такі. Тепер. Тепер де в нього? Ось у нього. Ось у нього, як до неї добратися? Я не знаю. Ось так. Не знаю, там видно щось чи не видно. Я ще як, як завжди очки забув. Отако буду проводити, ви ставте собі на паузу і читайте. Два. Два. Це які постійно, постійно в роботі. І ось третій постійно в роботі. А там щось, щось там ось таке. Як його засняти, я не знаю. А? Як до нього залізти? Камера то з цієї сторони. Ладно, вверх ногами попробуємо. Попробуємо вверх ногами. Ось так, а воно, а воно розпливається, так? О, ось так. Де там ті кіловати, хрен їх знає я. А, ну, кіловат. Не бачу без очків. Ви собі знайдете. Три. Це які постійно в роботі. Потім четвертий. Ось цей. Но він не постійно в роботі. От зараз, а як, а як до нього теж залізти? Як до нього залізти? Ось цей. Четвертий, ну там він, напевно, не видно нічого, да? Мабуть, там нічого не видно. Ну, цей не постійно, цей періодично лише включається. І ще один, ну я на цьому нічого не знайшов. <clears throat> Ніде нема. Ніде на ньому нема таблички. Ось такий. Цей теж не постійний, цей тільки при загрузці. Я ні хрена на ньому не можу знайти таблички. А, вона є, ну вона аж там он, з тої сторони. Я не знаю, як туди залізти. А ну попробую. Попробую я зробити ось так. Попробуємо. Попробуємо ось так. Якщо її там побачимо, ми її там, мабуть, не побачимо, да?
Ось так. Вверх ногами. Тільки хрен ми там що побачимо, да? Не можу я туди залізти. О, отак. А тепер ви в цьому розумієтесь, то вираховуйте свої кіловати. Я не, я не знаю, як їх вираховувати. Ось цей і цей це не постійні, цей тільки при завантаженні, а той періодично включається, коли перестає е, циркулювати з цієї сторони. З тої воно весь час циркулює, де палить. А з цієї буває зупиняється. Зупинилось, включаємо. Він обійшов, зворушив і все пішло. От так. Все. От тепер я вже заспокоюся. Не знаю, правильно я розказав, неправильно. А то вже самі ні. Тут вони красиво зробили. Красиво. Угу. То що, то що, то що треба. Ну все. Тепер можемо йти назад додому. Поки я бігав сюди, то в мене там ролик загружається, завантажується. Побачив я чорні стовби. Поклали. А, ух ти. Ух ти. Ого. А там які грубі. Поставили і залили. Ну що ж, молодці. Так, ладно. Тут я не пройду, зараз ноги будуть всі в болоті. Там ролик завантажується, може вже завантажився, зараз побачимо. <clears throat> Все, вибачайте, я забувся, як вас там нік. Все, що міг, я зробив. А ви вже там вираховуєте свої кіловати, не свої, а їхні, її, тої сушки. Скільки вона, скількох вона кіловатна. Бо я не знаю. Це якби ви щось там по квантовій фізиці спитали, то ми, ми б вам розказали, ми, ми, ж, ми ж такі розумні. А про ці кіловати якби не знаємо. Все. Йдемо додому, до ролика. І обов'язково якийсь камінчик має мені залізти в черевик, щоб ти сказився. Все, виключаюся, бо, бо душив камінчик.
І так, ще один день пройшов. Васіні ялинки готовляться до сну. Чому Васіні? Тому що він їх полюбив. І ми теж готуємося до сну. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні така погода сира. Тільки ялинки весь час одного і того ж самого. Хоч зимою, хоч літом, вони весь час зелені. Так, ладно. Сьогодні у мене похід у центр зранку. Є в нас там такий кабінет по Чорнобиль, по Чорнобильцях. І треба нам в той кабінет. А перед цим, а перед цим розповім про цю ляду. Я обіцяв учора. Коли я його, коли він у мене появився, цей фіатик, я вже розповідав, тут не було ні, ні дна, ні покришки, ні полив не було, все погнило, ні порогів. Значить, пороги я поварив, поли постелив. Появилася проблема з цією п'ятою, не п'ятою, третя, дверою, две, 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 дверкою цією. Гриміти почала і, ну, почав я її регулювати. Туди трошки, туди трошки, то закривається, то, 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 то не закривається, то закриється, ніяк відкрити. В общем, намучився я з нею. І один раз вона мене так підвела. Я накидав туди мішків, треба мішки видати, віддати там були. А вона не відкривається. Залазив я всередину, мучився. Потім приїхав додому і зробив ось такий. Приварив гайку, взяв болта. Все, всі мої мучення пройшли. Закрутив, сів, поїхав, нічого не гримить, нічого не відкривається. Так, ладно, летю, біжимо, біжимо, біжимо в центр, бо я вже запізнююся. Мені на дев'ять годин треба, а вже під чогось дев'ять. О, коньок на місці? На місці. Ну, понятне діло. Ще вітру не було. Ну нічого, так. Йдемо ми в центр.
І так, ми в парку, парк в тумані. От не люблю я таку погоду. Нічого не поробиш. У природи нема поганої погоди. Значить, йдемо ми в свій кабінет. Ну там треба дещо треба порішати. А потім, а потім не знаю, потім вдома будемо сидіти. Наташа поїхала. Потім будемо вдома сидіти. Може, сходимо до наших хліборобів, а може не сходимо, побачимо. Значить, тринадцятого числа ми прийдемо в цей парк, поставимо квіти до пам'ятника. Це наближається там День пам'яті. І ми кожен рік, кожен рік приходимо до пам'ятника і ставимо квіти. Цей рік теж так буде. Тільки сказали тринадцятого числа. По-моєму, то чотирнадцятого, а ми тринадцятого. Ну, тринадцятого то й тринадцятого. Але перед тим, перед тим десь ми на днях маємо сюди підійти, навести порядок. <clears throat> Погромадити це листя, поприбирати. Ну, це можливо, я не знаю, може завтра, може післязавтра. Там скажуть коли. Сьогодні, мабуть, рішимо. Треба при, попри, поприбирати трошки. Тут нічого страшного нема. Листя погромадити, повиносити. Воно вже, воно вже падати не буде, бо його там нема на деревах. А ось це треба забрати. Отак. Ну, це буде. Це буде. Багато ж його тут є. Це буде. Скоро буде. Сьогодні зараз рішимо, коли ми сюди прийдемо. А поки йдемо туди. От так.
Таку погоду напалив в хаті і сиди. Ага. Сиди. Не сидиться. Ну, ну сьогодні це мені треба йти. А завтра, а завтра не знаю. Може, завтра підемо листя громадити, не знаю, зараз. Зараз вирішимо. Я щось поки що нікого не бачу. Мають бути мої колеги, але поки нікого не бачу. Ладно, може, я зарані, а може, вже й запізнився. Зараз перевіримо. Все. Ми порішали то, що мали порішати. Тепер ідемо ідемо назад. Правда, не договорилися, коли ми то листя будемо збирати. Ну, созвонимось. Созвонимося. Може, завтра, може, післязавтра. Ну, сьогодні точно ні, бо сьогодні погода якби нельотна. Дорога провалилася вон там. Якийсь люк, бетонні кольця, вони його засипали. А якщо то каналізація? Не провіривши, засипали. Тепер чекаємо, поки буде текти. Якщо то каналізація, то воно обов'язково вийде на дорогу. Ну, то не, не катакомба, я дивився. Там бетонні кольця. Так, ну що ж, йдемо ми назад. Що це, повернути? Повернути до своїх хлопців чи, чи потім піти? Да. Йдемо, напевно, додому, а потім піднімемось. У нас кожен рік тут плита одна відривалася на цьому пам'ятнику. Ну, цього року не відірвалася, да? Не плита, а ця, як вона, плитка. Да, відірвалася і цього року. От халя, ні? Да, да. Ось це відпадає кожен рік. Чи це її хтось відриває, чи вона сама відпадає.
О. Ладно, це ми, це ми завтра, післязавтра рішимо це питання із цим листям. А поки йдемо. Поки йдемо. Куди йдемо? Та я зараз зайду, напевно. Зайдемо ми зараз до наших хліборобів. Ну як же ж, треба ж перевірити чи ні? Обійти точки. Зараз обійдемо. Що вони там поробляють, узнаємо. І так. Що ми тут маємо? КамАЗ маємо. Стоїть. А далі. А далі зараз побачимо. Пижик стоїть. З коміна дим не йде. Жарко їм. Дрова порізали, позамітали. А, там горить, це вони просто диму нема, хорошо горить. Купа дров.
На валові, типа, йде, блядь, що курва?
Ой, що це тут таке, блін?
Та у вас береться повна рукавиця.
Що це тут у вас таке?
Там не було нікого коло воріт?
Коля поїхав.
Ні, то коли я понял, а більш нікого, блядь, то.
Пан Микола, що ви натворили?
Що?
О.
Де?
А ось о, добрий, до, добрий день вам.
Це не я. Це не я.
Ти лиш слідкуєш, що вони роблять, да?
Я наблюдаю, що
Розбомбили
Я відрізав, в мене багато.
насоса свого.
цього роя не вийде.
А що там, знайшли причину?
Бо в тому диску і тої хуйні немає.
А чого не знайшли?
А так я див, диму нема, думаю, ніхрена собі не палять, нема зверху диму, це воно так горить хорошо.
Як це нема диму?
Значить, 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 значить. Та й що, знайшли чи не знайшли
Ні, то ми ми знайшли ще позавчора. Ну.
причину?
Да, він то привозив, вони хуйово сідають.
А, на. От погодка. Обіцяють дощ, але туман. Все, провідали ми своїх наших хліборобів. Йдемо додому.
Поки я ще не пообмостювався тут. Бо зразу з центра та й сюди пішов. Можна було б познімати, як вони той ремонт, ремонт насоса роблять, але то буде німе кіно. Там треба без звуку. То якщо без звуку, то нахрен воно нужне. Так, ладно, пливемо додому. Така сьогодні погода якась, ну, ну, сирова така. Їдке. Так що ми вже, мабуть, сьогодні не будемо нічого знімати. О, копали кожний день. Нема, не, не кожний день, а нема, нема, та й приходять. Що вони тут шукають? Пробки від пляшок. <clears throat> Є в мене бажання з'їздити там. Пан Микола попіднімав на фермі. Зорав. Ну, то й там, звісно, я не, не, не збираюсь нічого знайти такого. Але походити. Походити, попікати. По фермі. Я там візуально знайшов якогось цепа. Ну, просто цікаво походити. Побачимо, може, коли підмерзне, буде погода. Ну, як підмерзне, трошки підмерзне, бо зараз там болото. І погода буде льотна. То під'їду я на ферму, походю по тій релі. Що він тут шукав? Не знаю. Так, не знаю. А завтра, що це завтра знімати? Я не знаю, нема, нема що знімати. Миші, коти, нема. Ну, побачимо, доживемо до завтра, то будемо бачити. А поки всі бувайте здорові. І до побачення. Йдемо ми грітися до хати. А далі життя покаже.